У Brocard з'явився новий бренд французької професійної косметики Algologie, що в перекладі з грецької «algo» – водорость та «logos» – наука. Ну, думаю, ви зрозуміли, що лежить в основі всіх продуктів. В бренді є всі необхідні лінійки: очищення,
зволожувальна лінійка,
захист від забруднення для жирної та проблемної шкіри, звісно, є для зрілої шкіри,
ревіталізувальна лінійка для втомленої шкіри,
для тіла і навіть доглядово-декоративні продукти. Я відібрала декілька продуктів, що мене зацікавили, хочу вам показати.
Киснева маска, яка при контакті з шкірою перетворюється на мільйон крихітних бульбашок. Вже собі уявила.
Пудра ексфоліант з подвійною дією, унікальна порошкова текстура, яка перетворюється на ніжну пінку. Антиакне сироватка з пре-постбіотиками, активно бореться з висипаннями, звужує пори та вирівнює тон. Тестуйте та залишайте свої коментарі.